Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption два. В минулій серії ми зупинилися на тому, що разом з Седі відшукали, де ховають Джона, і тепер треба вигадати, як його врятувати. Всім гарного перегляду.
Слухай, Седі, я дійсно не можу.
I must come. He's my husband.
Я піду за своїм чоловіком.
I insist.
Я дуже зла.
Insist all you like. Ain't happening. Arthur, tell her.
Артур, скажи їй.
What?
She ain't coming with us to collect her husband.
Вона не піде з нами, щоб забрати.
Abigail, you ain't coming. That's the end of the matter.
Ебігел, ти не йдеш.
See, there you heard him.
Бачиш, ти почула його.
Now let's go.
А тепер поїхали.
But, but nothing.
Але нічого.
It'll be quicker and easier with just the two of us.
Я буду швидше, ніж і легше мені йти, якщо ми будемо удвох, аніж з тобою.
Plus, John will be calmer without worrying about you. Ain't complicated.
Це не обговорюється.
Well, I ain't the crying sort, but I'm real grateful.
Я дійсно вдячна.
We know you are. We'll bring him back to you.
Ми знаємо, що ти вдячна, ми приведемо його до тебе.
Thank you.
Дякую.
Thank you both.
Обидвам.
We'll land the boat in the morning when the prisoners come back out to work the fields.
Нам треба до ранку припливсти туди, бо усі підуть до полів.
Place is surrounded by marshland. Should hopefully give us a bit of cover to move in close enough to find a spot, look for John.
Then all we gotta do is take out all the guards and row our way out of there.
Все, що нам треба зробити, це прибрати декілька вартових і втекти з ним.
Seems simple enough.
Yeah.
Виглядає, нібито все легко.
How many times, Marston?
Скільки вже разів, Марстоне? <laughs> Мені здається, це реально зараз.
Okay, bring us over.
Добре, давай тут причалимо. Мені здається, що це дійсно буде вже скоро кінець. Ми розпочали з того, що Марстона рятували, тепер будемо закінчувати гру.
We good? Let's head for that watchtower.
Okay.
Давай проберемося до вежі оглядальної.
Stay low.
Ну, тихесенько, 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 нормально так розігналися, взяли, взяли <laughs> темп.
There's a guard up there.
Там вартовий зверху, я розберуся з ним.
I'll follow you up.
Добре, я піду за тобою прямо. Так, ну візьмемо тоді ножа. Так, на нас не дивиться, дідьку. Добре, піднімайся. Так, ну гвинтівку з прицілом а вже ж беру. Шукайте Джона.
All right, Where's John?
Де Джон? Ну, давайте через бінокль, бо через гвинтівку не...
Hey, I think I see him. There's a group in front of that barn just to our right.
Мені здається, я бачу його. Там група біля бару.
Uh, yeah, I see two guards.
Справа. А, так, я бачу двох вартових.
Okay, take them out and let's go get our boy.
Добре, давай знімемо їх і заберемо хлопця.
Okay.
Добре. Звідси? Чи проберемося поближче все ж таки? Бо щось мені...
Take the shot, Arthur.
Ну, якось мені не дуже... Добре, давайте того, хто на коні.
Nice.
Дідько, встигла. Все, ходімо за ним.
Wait, shit. I don't think that was John.
Дідько! Я думаю, це не Джон.
Let's go over there and see.
Okay, come on. I think one of those guards was still moving.
Добре, я думаю, вартові вже почали ворушитися. В сенсі це не Джон. Нафіга ми стріляли? Погнали.
Come on, Arthur. Let's keep moving.
Давай, Артур.
Where is he?
Де він? Ти бачиш його?
No.
Ні.
You, mister.
Ти. Та ми двом в голову там стрілянули, як він взагалі живий.
You know John Marston?
He ain't, he ain't working today. Put the gun down, lady.
Він сьогодні не працює. Покладіть зброю, леді.
No.
Ні.
You put the gun down.
Ти поклади зброю зараз.
Now, where's John Marston?
Де Джон Марстон?
He ain't in the work detail today.
Він сьогодні не працює.
Okay, well, I guess we'll go and get him together.
Добре. Тоді, я думаю, ми з тобою пройдемося трошки.
Try anything, I'll blow your damn head off.
Спробуй щось, і я проб'ю тобі голову.
You clear on that?
Ти зрозумів? Так.
Oh, no, you don't.
О, ні, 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 ти не будеш.
Come on, partner.
Так, Седі, розберися з...
Hey, why don't you apologize to the lady for pointing a gun at her?
Чудово. Чому би тобі не вибачитися перед леді за те, що ти зробив? Вибачте? Я сказав, вибачайся.
Apologize?
I'm sorry, ma'am.
<laughs> Мені шкода, мем.
Ain't no harm done.
Я більше не скривджена.
So, where do we go?
Тож, куди ми йдемо?
Towards the entrance, I guess.
And who's in charge of this fine establishment?
У вхід, я так розумію.
Jameson, sir.
І хто вами керує?
Jameson who?
Джеймінсон.
No, Mister Jameson.
Містер Джеймінсон, Хестон Джеймінсон.
Heston Jameson.
Uh, is he a nice fella?
Uh, he's been quite an exacting boss at times.
Він чудовий хлопець.
I look forward to meeting him.
Він іноді включає боса. Я думаю, мені треба зустрітися з ним.
They're not gonna let me
Well, that's gonna be up to you, my friend.
Так, ну це якось дуже дивно. Де уся армія взагалі? Ну, типу, блін.
Please.
So, you a popular employee, my friend?
Ти популярний працівник?
Not especially.
Не дуже.
Well, I guess we're about to find out.
Що ж, тоді ми зараз це вияснимо.
Типу, будучи за нього паритися, тому що ми направили пістолет на нього.
Come on, march him straight up to the front gate.
You better hope someone in there actually gives a damn about this fool.
Капець.
Guess we'll see. We're gonna have to shoot our way out of here regardless.
Якось ми дуже-дуже навпевненому йдемо, типу, блін. У нас всього-навсього один в заручниках. Покладіть зброю. Та в них там гармати стоять. Я не знаю, Мика, як ми тут втікати будемо.
Дідько, ні.
Okay, friend, cool now.
Добре, друже, будь спокійним.
Just do as I say.
Просто роби те, що я кажу.
Goddamn guns!
Покладіть свою довбану зброю. Ну, їх багатесенько.
Jameson!
Джеймсон!
Is Jameson there?
Джеймсон тут є?
He's in Saint Denis.
Він в Сен-Денісі.
They got Milliken. Got him and gonna kill him.
Приведіть його, або ми вб'ємо його.
Unless you bring me John Marston.
Або ви приведете мені Джона Марстона прямо зараз.
Right now. You got one minute.
У вас одна хвилина.
I'm counting.
Я рахую.
One.
Один, два, три.
No. Uh, Milliken, is it?
Yes, sir.
Мілікен, чи не так? Так, сер.
Will you count for me? I got...
Ти можеш порахувати за мене, я буду розмовляти.
Yes, sir. Of course, sir.
Так, сер, а вже ж сер.
З одного?
From one or
Oh, very funny.
Одного чи з чотирьох?
It'll be eleven now.
О, дуже смішно, зараз вже, напевно, одинадцять.
eleven, twelve,
Одинадцять, дванадцять,
thirteen.
тринадцять.
Швидше.
Now hurry up!
Зараз.
Well, this poor fool's gonna get his brains shot out.
Або цей бідний хлопець втратить свої мізки.
And over what? For nothing.
За ніщо.
Milliken, don't stop counting.
Мілікен, не зупиняйся рахувати, я не чую тебе.
I can't hear you. Hurry up and bring that asshole out here, you bastards! Come on!
Швидше зробіть те, що він просить, або я помру, покидьки.
Don't cry, buddy.
Не плач, хлопець.
Я не хочу помирати.
Yeah, I know, I know. Hey, hey, John.
<laughs> Десять з десяти їй просто.
Hello, you two.
Ей, привіт.
Now, no funny business, or Mister Milliken here will stop crying once and for all.
І ніяких дурних справ, або містер Мілікен зам- замовкне назавжди.
Today's your lucky day.
Добре, нехай тобі щастить.
Let's go.
Ходімо.
Yo, take my pistol. Let's clear these and make a
Джон, хапай пістолета.
run for it. Look out! Someone coming out the front gate!
Так, ну, в принципі, я потроху нормально так вибиваю мізки їм.
Cover us! John, let's move!
А, дідько, я думав на випередження зробити, а він зупинився.
We got you covered, Arthur!
Так, я тікаю через воду, прикрийте мене, бо на міст я вже не встигну. Головне, щоб мені зараз не в дупу не поцілили.
Get down!
Та що ж таке?
Get behind something!
Been a while, been a while, John.
You're telling me? What took you so long?
Як ти, Джон?
I'll explain later.
Ти краще мені скажи, чому ви так довго за мною йшли.
Yeah.
Це ви були на повітряному шарі?
Believe me, that was my one and only time flying.
Так. Ніколи не думав, що я так буду літати.
Let's kill them already!
Okay, fellers, time to go!
Так, все, тікаємо. Ми вже тут непогано так розібралися. Добре, ходімо.
Look out on the left! Coming from the barn!
Бережіться зліва. Конвой.
Stay down!
Нормально, я навіть двох встиг поцілити.
Look out behind you! More behind us! Find some cover!
Все, що можу, тільки і роблю. З цими пістолетами вже ж набагато-набагато легше, ніж ми до цього грали. Вони вже автоматичні і якось хоча б цілити можна спокійно.
How we get out of here?
We got a boat! This way!
Дідько, я коня вбив.
Follow me! Get down! Hold them up so we can get to the boat!
Бляха, його кінь захистив.
Come on, Arthur!
You're breathing your last breath.
Та бігу, бігу, бігу. Треба ж комусь прикривати, не, не можна ж усім одразу текти. Та йду я, господи, чого ти кричиш? Якщо ми утрьох побіжимо одразу, то це буде взагалі якийсь капець.
We're running out of time, Arthur!
Ми втрачаємо час, Артуре.
You always seem to need rescuing, Marston.
Тобі завжди потрібен порятунок, Марстоне.
Nice to see you, Arthur.
Чудо, радий тебе бачити, Артуре.
Ah, uh, the fellas coming here don't look too friendly. We best get out of here.
Come on, boys, let's move!
Нам треба прибратися, а потім будеш таким дружелюбним.
I'll roll. You shoot.
Seriously?
Let me.
Я їду, ти стріляєш.
You, you're a better shot.
Ти краще стріляєш.
Uh, you just relax and enjoy yourself, John.
Ну добре.
Leave the real work to them as can still handle it.
Насолоджуйся поїздкою, Марстоне. Якщо ще можеш триматися.
Keep them off us!
Thanks for the hospitality, boys!
Дякую, що допомагали мені тут, хлопці. Так, ну все, мені непогано так врятували Джона.
You know, I think I liked you better when you was all trussed up like a prize chicken.
Ти знаєш, ти як
No doubt.
Oh, hurry up!
якась призова курка, чесне слово.
They're gonna be on our tails soon enough if you boys keep wasting time.
Нам треба поквапитися, вони тут будуть скоро. Якщо ви, хлопці, не хочете витрачати час.
That's us toast, then.
Ugh. Hey, Arthur.
Ей, Артуре.
Thank you.
Дякую.
Don't mention it.
Не дякуй.
Let's go.
Ходімо.
We should get out of here quick before the law gets wind of this.
So what the hell happened in Saint Denis?
То що, дідько, трапилося в Сен-Денісі?
Is Abigail all right?
З Ебігейл все добре?
She's fine.
Вона в порядку, Джек також.
Jack is too. She managed to escape when they got Hosea.
Вона змогла втекти, коли взяли Хосе.
Hosea. I still don't seem real, somehow.
Хосе.
All them years.
Усі ці роки, Артуре, він був нам як...
Arthur. He was like... like family.
як сім'я.
Yeah, we lost young Lenny, too.
Так, ми також втратили молодого Лені.
No.
Ні.
What a goddamn mess.
Що за бісова ситуація?
And then we...
І ми...
What about the, the money?
Що щодо грошей?
Lost somewhere at the bottom of the ocean.
Втратились десь в океані.
What?
Що?
How the hell did that happen?
Якого біса взагалі трапилось?
We hit on a boat. It was the only way out of there.
У нас була пробоїна у лодці.
The boat went down in a storm, and we ended up stranded on an island somewhere near Cuba.
Лодка пішла на дно в океані, і ми опинилися на якомусь острові, котрий поблизу Куби.
Cuba?
Куби?
Wait, you're gonna have to tell me all this again.
It's a long story, but
Ви повинні мені розповісти це знову. Це довга історія.
things ain't been good, John.
Але все добре, Джон.
You're telling me.
І ти це мені кажеш?
We're holed up now in the mountains to the north, near Roanoke Ridge.
Ми зараз розташувалися біля гір на півночі.
Some caves there. The Pinkertons caught up with us again, and we had to move.
Пінкертони знову нас знайшли, і ми вирушили.
Yeah. Seems Molly ratted us out, the bitch.
Так, напевно, Молі була щуром,
So she's dead too.
Jesus.
тому її пристрелила міс Оше.
Maybe you should have just left me to hang.
And uh, I should warn you, Dutch didn't want us breaking you out.
І мені треба попередити тебе. Дач
Said it wasn't the right time, so might not be the hero's welcome you're imagining.
не хотів тебе рятувати. Сказав, що зараз не влучний час.
So much for no man left behind. I can't stop thinking about this.
Я не можу дума- перестати думати про цей банк.
In the bank, when they grabbed me, he saw it.
Вони взяли мене, я бачив, почув, що в якийсь момент, що я повинен щось зробити, але не зробив.
Felt almost like he had a, a moment to do something and didn't.
Dutch ain't himself right now.
Дач зараз не свій.
Or maybe he just ain't who we thought he was.
Прямо зараз. Можливо, йому дійсно хочеться бути ким він був.
Guess we don't need to worry about who's his favorite no more.
Ну, тепер ми можемо дійсно не думати про те, хто його любимчик.
Huh. Guess not.
Ні, ну я думаю, ніяких проблем не буде, те, що ми Джона врятували. Хоча Дач може сказати, що ми не по його плану вирішили це зробити.
You brought him back to me.
Ви провели його назад до мене.
We told you we would.
Я ж сказала, що ми зробили.
John!
Джон, що ти тут робиш?
What are you doing here?
Good to see you too, partner.
Я також радий тебе бачити, партнер.
I meant I hadn't sent for you yet.
Я за тобою не посилав.
I went.
Я пішов.
I said that.
Yeah, I know what you said.
Але я сказав, так, я знаю, що ти сказав.
I felt different.
Але я подумав інакше.
Is that so?
Ось як?
Yes.
Так.
And when Springin' John brings the law down on all of us, what then, Arthur?
І тим, що ви забрали Джона і, можливо, привели законців, що тоді, Артуре?
Well, I guess we have another fight on our hands.
Тож тоді, я думаю, нам треба бути в іншому місці.
Loyalty, Arthur, it ain't.
Лояльність, Артур, це...
I had a goddamn plan!
У мене був довбаний план.
John.
Джон.
John.
Джон.
You are my brother.
Ти мій брат.
You are my son.
Ти мой, мій син. О, почалося знову.
I was coming for you.
Я би прийшов за тобою. Вони...
It was talking to hanging me, Dutch.
Вони казали, що хочуть повісити мене, Дач.
They was talking.
Вони говорили.
They was talking.
Вони просто говорили.
And now they may come and hang us all.
І тепер вони усі нас повісять. Усіх нас. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня.